Значить, переїхав на друге поле. І от цікавий тут буде опит на дальніше. Оце ось мій ячмінь. Я тут його самим последнім сіяв. Короче, тут півтора і туди вдаль вісім гектар. Значить, кидали ми тут, я забувся сказати, що <clears throat> під ті поля, де розкидачом кидалося, ми перед посівом кинули по сімдесят кілограмів амофосу. Такий воно вигляд має, ну теж десь ще може стоило поігратися трошки з лопатками на розбрасувателі. Десь трошки густіше, десь трошки рідше. Так зараз пройду вдоль. Ось видно, що тут трошки густіше. Що видно воно. Ну це я, в принципі, як це не буде смішно звучати, я й хотів побачити, наскільки воно буде по густоті відрізнятися розвиття. Такий произвольний вийшов експеримент. Десь ось рідко. Все видно, де бугорки, вообще рідко. Тут широке міждуряддя вийшло. Короче, чим інтересний цей ролик? Тим, що коло мене ось сусід, значить, він держить пари. І в його теж ячмінь. Ну, ви подивіться, якого він цвіту. Ну, звісно, він його може раніше сіяв, я точно не буду говорити. І подивіться, як ось у його підмерзли вершки. Звісно, стан не такий, як в мене. Тут ковёр сплошний. Але чого у мене не підмерз. Ось, подивіться, який має вигляд. Так що побачимо, що воно з цього вийде, що мій дасть, який в його буде розвиток, аж самому цікаво. Так що всім пока, наблюдаємо далі.